Вигнані з раю – промовиста назва та чотирнадцять лемківських пісень. Новий сольний альбом презентувала прикарпатська актриса та співачка Галина Баранкевич. Пісні лемків виконує, аби віддати шану своїм предкам та популяризувати їхню культуру. Під час Другої світової війни лемки позбулися власного краю. Їхня сумна доля болить Галині Баранкевич, адже це і її історія. По лінії матері актриса обласного драмтеатру – корінна лемкиня.
Я є лемкиня, <laughs> тому, в принципі, це є те, що живе в мені, це частина мене, частина мого родоводу, і воно генетично, воно нікуди не, не дівається, воно просто десь ти знаходиш це в собі в певний час.
Ой, у саду ружа посаджена, каже хлопець, же я не червена, та най каже, а я не журюся, кому мила, тому сподоблюся.
Альбом «Вигнані з раю» Галина Баранкевич готувала два роки. Аби пройнятися долею лемків, відчути їхню біль та переживання, відвідала малу батьківщину своїх родичів. Це на території сучасної Польщі. Там відшуковувала автентичні пісні етнічних українців.
Лемки, вони дійсно пережили велику трагедію. Десь подібне воно до того, що ми зараз переживаємо, хоча ми щасливіші, бо ми маємо свою землю, українці все-таки є на своїй землі. Лемки пережили цю трагедію, особливо такі чутливі пісні, чуттєві, це все-таки емігрантської групи твори, де, ну, де дійсно вилита та вся душа, та вся драма, те, те горе, яке, мабуть, ніколи нікому не побажаєш, вигнання з дому, з рідного, з рідного краю, з рідної домівки.
Для глядачів Галина Баранкевич виконала лемківські пісні акапельно, у супроводі гітари та разом із акторським складом драмтеатру.
Цита любов єсть от Бога дана, сила може дьяволом підшептана, хоч би не хотів то мусиш любити,
Ольга Цьома, Андрій Українець. Новини на вежі.
то маш терпіти.